В гостях в студії «Сніданку з 1+1». Я зараз запрошую всіх приєднатися до неї. Як любій творчій людині треба над собою експериментувати. Цього року ми її бачили і білявкою, вона знов чорнява. Знов що буде далі з нею відбуватися. Вітаю всю Україну, Оксана Байрак, вона сьогодні в гостях. Доброго.
Здравствуйте, мой прекрасный, любимый, с наступающим.
А як ми вас любимо теж?
Да, спасибо большое. И мне приятно сразу слышать о том, что я экспериментирую над собой. То есть это даже не эксперимент, а я считаю, что женщины должны всегда меняться. Вот.
Ми тільки що нарізали салат. Ну скажіть, ви своїми руками олів'є скільки разів в житті нарізали?
Честно, вообще достаточно много раз.
Угу.
Вот, но это было давно. Сейчас, спасибо моей домоправительнице, которая помогает мне вести домашнее хозяйство, но, честно говоря, в связи с тем, что хроническая какая-то диета, оливье просто вычеркнуто <laughs> из регламента моей еды, скажем так.
От тільки завжди студія наповнюється Аромоксамитом Якобс Монарх, і ми відразу помічаємо наших гостей і більше їх розкриваємо. А хто сидітиме цього року за вашим столом? Де ви, власне, перед тим, скажіть, будете відзначати його?
Вы знаете, мы с друзьями собираемся в ресторане, в очень уютном, всеми нами любимом ресторанчике одного очень известного ресторатора. Он даже Коль Тищенко, да.
Ім'я, ім'я, ім'я. Так.
Вот. И этот ресторан находится недалеко у меня от дома, поэтому все уютно, в общем, все рядышком, скажем так. Вот. Круг друзей, именно друзей, не просто товарищей, знакомых, потому что мне кажется, что в Новый год нужно говорить: я тебя поздравляю, желаю, конечно же, всем, но прежде всего объясняться в любви самым близким людям. Ну и, соответственно, конечно же, первое поздравление получит моя мамочка по телефону, вот я ее там с наступающим уже поздравляю.
Матусі звуть?
Ольга Калениковна.
Ой. Дякуємо вам за доцю. Дякуємо. Оксано, хочу, щоб ви разом з нами подивилися наступну нашу роботу, сюжет.
Спасибо.
Ми перервемо нашу бесіду. Ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися аромоксамитом Якобс Монарх. Так от далі дуже новорічний, я б сказав так, без перебільшення, сюжет від наших кореспондентів Віталія Каситюка і Марини Пономарьової. Дивіться уважно.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
У дитинстві на Новий рік він був гарненьким ведмежатком з підбитим оком, а вона у цей час перетворювалася на Мальвіну. Тепер вони подорослішали, але бажання перевдягатися на свята залишилося.
Той бік, мені вниз, зустрічаємось на касі. Домов? Скромніше, значить скромніше, щоб практично було. Новий рік.
Це колеги-сніданківці Марина Пономарьова та Віталій Сидюк. Пікантні новорічні вбрання вони вибирають одне для одного.
Що у вас є для чоловіків, для мого колеги Віталія Судюка?
Марина, як ви бачили, дівчина сором'язлива, але любить експериментувати.
Можно приобрести трусики. Не с мордашками, с рожками, носики, глазки даже.
Так.
Що це за звір?
Ну, скорее всего, летучая мышь.
<laughs> Карнавал.
Я бачу Марину ось в цьому костюмі, але я думаю, що це вже занадто відвертий костюм. Хоча.
Шортики стриптизера
Це теж для чоловіків?
для любимого.
Угу.
Це не знаю, чи Марині сподобається таке одягати. Майже нічого не одягати, я б сказав. Але головне взуття. Отак, щоб побачив і покохав.
Я хочу підібрати йому костюм Діда Мороза.
Костюма Деда Мороза уже нет, да? Мы можем вам предложить костюм Шрека.
Що далі? Що там акція була, чи що?
Я не знаю, чи є знижки, але. Я оту примірочну, а ти сюди. Давай. Маріна, де костюм кішки?
Віталік, чесно, я хотіла, щоб в мене здійснилася на Новий рік моя мрія стати принцесою. А ти мені дуже подобаєшся.
Да? Гладіатор. Тільки що з Колізею.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Оксана Байрак у нас в студії «Сніданку з 1+1». Оксана, поки ми разом дивилися сюжет, ви особливо відреагували на еротично-інтимний епізод цього сюжету. Питання, а ви придумали, в якому новорічному костюмі будете в новому році?
Вы знаете, как говорит моя мама, в твоем любимом черном цвете. Единственное, могу сказать, что практически будут ролевые игры, потому что одно плечо будет открыто. Я очень люблю такие, знаете, и лед, и пламень. Все будет абсолютно закрыто, практически до горла, но кусочек этого звездного хорошего тела мы подарим <laughs> друзьям.
А хто буде вам підігравати?
Ну, любимый человек.
А ми розкажемо, хто це може улюблений чоловік Оксани Байрак, хто він цього року, можливо, та несподіванка сталася в її житті і чи вона закріпиться в наступному році. Через новини ТСН ми обов'язково це побачимо. Зараз давайте подивимося, що гаряченьке приготувала журналісти телеканалу 1+1. І, власне, про все це докладно розкаже Лідія Таран. Останні новини. Увага на екрани.